Ми передаємо списки хлопців, ми передаємо запити. Вони це приймають. Відповіді приходять, що вони працюють, але, на жаль, так далі все і відбувається. Зараз вони працюють, вони отримують заробітну плату. Мій чоловік працює на столовій, деякі працюють на швейних цехах, хтось на прачечній, але в них є зараз праця, у них є футболи, в них є телевізори, в них є там якісь ігри, але це все не то з порівняння, що їх потрібно повертати. Чоловік до повномасштабної, він був під Маріуполем. Потім, коли вже почалась повномасштабна війна, їх направили на Маріуполь, на захист оборони. Він був п'ятсот перший батальйон. двадцять восьмого березня ще був хоча б якийсь е, трохи зв'язок. двадцять восьмого березня, коли вже у нас не було ні світла, ні інтернету, е, він дзвонив. Але коли з'явилося світло інтернет на наступний день, я побачила, що він дзвонив, до нього я вже не змогла дозвонитися. І це було десь сьоме квітня. Я поїхала до Приморська, так як потрібно було купувати і памперси, і продукти, хоча б щось закупляти, бо не було нічого по магазинам. І звідти я дізналася, однокласниця чоловіка, вона була в Польщі, і вона виклала в себе на сторінки, що її однокласники потрапили до полону. Так як вони в одному батальйоні, я швидко їй подзвонила, запитую, чи ну, дійсно це правда. Вона каже, так, вже є відео. І коли у нас був інтернет, я зайшла швидко шукати відео, і я побачила, що мій чоловік був потраплений до полону. Він був він і весь його батальйон потрапили до полону з заводу Ілліча. В двадцять третьому році, це було травень, нам через Червоного Хреста був переданий лист мамі його, що з ним все добре, що він сподівається, що скоро повернеться додому. Потім знов не було ніякого зв'язку. Потім ще коли на сайті в Телеграмі є такий сайт «Сладко Плюс», вони викладували наших хлопців, кого судять, кого беруть до полону. І коли я так от прогортувала в один прекрасний момент, я просто, ну, я не прочитала, а так на лице прогорнула, а потім прогорнула назад і ну, почала читати, я побачила, що це мій чоловік, що в нього був суд, і що його засудили на двадцять три роки позбавлення волі.
І знову зв'язок пропав. Його судили в Донецькому СІЗО. Зв'язок пропав, і в травні двадцять четвертого року чоловік прислав мамі листа на, на окупацію. Так як вони офіційно з їхньої сторони засуджені, то вони мають право на листи, передачі бандероль і е, мали право на побачення. В-, на той час він знаходився в Макіївці, е, в колонії. І коли він прислав листа, що можна побачення, що можна посилки, ми почали дуже швидко це все організовувати. Я знайшла людину, яка може пере-, перекидати кошти, тобто з гривні на їхні рублі. Мама зібрала передачку тоді, вона поїхала, найняла машину, вона поїхала до Макіївки і побачила його спочатку на дві години. Потім їм дозволили дзвінки. Є такий у них там сайт, приложення Зона Телеком. І чоловік дзвонив, але дзвінки ці дозволені лише на території окупації або на території Росії. І той, хто трохи умний, мама чоловіка, вона купила, я попросила, щоб вона купила сім-карти російські для мене, там ще для дівчат. І ми через ві пі ен скачали вже на території України Зона Телеком. Потім передавалися ці номера рідним до колонії, і вони нам могли дзвонити, але постійно був включен ві пі ен. Так ми спілкувалися до листопада двадцять четвертого, потім його перевели до Кіровської колонії, і зараз їм не можна ні побачення, не можна ні дзвінки. Були дозволені їм передачі, посилки бандеролі. Наразі їм заборонили посилки бандеролі, тільки передачі, але не всі можуть пере-, перевозити передачі там. І зараз, як сказав нам волонтер один, що їм будуть дозволені дзвінки, їм налаштовують Зона Телеком. В тому році також, коли я дізналася, що чоловіку дозволено ще побачення на троє діб, то я не знаю, що... Я тоді не думала ні про що, так як я вже вто-, ну, втомилася з двома маленькими дітьми е, боротися. І я просто зробила закордонні паспорта і швидко поїхала через кордони до нього. Я їхала на Польщу, з Польщі я їхала на Мінськ. Е, з Мінська я летіла до Шереметьєва. Там я вже не соображала, а коли я вже приїхала до Шереметьєва, я зрозуміла, що я як колишня військова, у мене зараз можуть забрати дітей, у мене провіряли телефони, у мене брали відбитки, в мене е, були допроси, але, дякувати Богу, мене не пропустили, вони мене посадили на літак і відправили назад додому. Тобто вони відправили мене до Мінська, з Мінська я вже сама добиралася з дітьми додому. І вже по приїзду я зрозуміла, що я зробила дуже велику помилку, тому що я могла лишитися без дітей і мене могли просто закрити до тюрми. З тим, що вони засуджені, це дуже важка категорія. Так як засуджених можуть обміняти, якщо з тієї сторони їм дадуть помилування підписати, або, можливо, якось третя країна поспособствує цьому. Ми працюємо, але я знаю, що мого чоловіка постійно подають в списках на обмін по різним категоріям. Але, на жаль, ніяких взагалі нема сто відсотків, що, наприклад, в цьому обміні або в тому є кожен раз є надія, але постійно ця надія обривається. Декілька місяців тому повернули, повернули двох хлопців з Кіровської колонії, вони засуджені. Тобто, але хлопці сказали, що вони підписували помилування. Мама чоловіка до нього два рази, вона поїхала один раз на три доби і другий раз на три доби перед тим, як його вивезли з Макіївки, вони були, і коли вона розказала мені, а чоловіки, де він побував і що з ним було, я не могла навіть цього уявити. Тобто він пройшов теракт у Оленівці, він бачив все це на очі і, вибачте, він збирав це все. Він був в Іванівській колонії, там, де його били, били дуже жорстко. В нього вибиті зуби, в нього перебиті ребра були, в нього дирка була в спині, перебиті всі сустави. Він е, казав, що йому показували фото, моє фото, е, там кума, татове фото, де в військовій формі запитував, це твоя дружина? Так. Він каже, били. Це твій тато? Так, били. Тобто вони били за все. А коли вже приїхали до Макіївки, у мене чоловік був п'ятдесят п'ять шістдесят кілограм. Всього майже сто. Він дуже сильно похудав, і тоді в Макіївці їм допомагали зеки. Е, ну, звичайні зеки, вони давали там хліб, давали ще щось.
І так вони трохи підкармлювали, поки наші, ну, поки нашим не дозволили дзвінки, листи. І то, коли чоловік казав, що коли його перевели в двадцять третьому після Донецького СІЗО, після суду його перевели до Макіївки, він попросив конверт, щоб відправити з маркою. Йому сказали тисячу доларів. І це він з грудня по травень, він, я так зрозуміла, йому допомогли зеки з цим, з конвертом, з марками, там в когось ручку, в когось листочок якийсь. І то, коли він прислав там лист на один листочок, там було два листа, один від нього, інший від іншого хлопчика. І там було там, там посилка, щось, там були цигарки, кава. Це для них було саме такий ходовий товар, який зараз є. Ми виїхали до Запоріжжя. Після Запоріжжя я поїхала в Миколаївську область до бабушки чоловіка. Там ми пробули декілька місяців. Після цього я уїхала в Коломию, Івано-Франківська область. Також ми пробули там пару місяців. А в Білу Церкву ми вже приїхали, тут була моя подруга, ми разом проходили службу. Вона сказала, що тут більш-менш тихо, нічого не відбувається. І так я переїхала сюди вже з повним кінцями, і мені ближче тут до Києва, тому що тоді були постійні акції, тоді були постійні заходи, і мені було ближче їхати якби до Києва. Бо із дітьми я виїжджала сама, без нікого, всі мої рідні, всі рідні чоловіка, вони залишилися тоді на окупації. Старшій доньці буде ось сім років в цьому місяці, а сину буде в грудні п'ять років. Старша донька, вона більше його пам'ятає, так як їй тоді було три з половиною, і в неї є в пам'яті він. А от у сина лише по фотографії він знає, тому що сину було одинадцять місяців, коли чоловік поїхав в зону бойових тоді дій з Пе Пе Де, і він його взагалі ж і не пам'ятає нічого. Єдине, що є, це фотографії. Тобто покажеш сину фотографію, він каже, що це його тато. Тобто він знає, що це тато. Вони, вони знають, що він в полоні, вони знають, що він засуджений, я не скриваю це від них. Тому що якщо не скажу це я, знайдеться завжди якась людина, яка буде тикати пальцем і казати, що твій тато в полоні, в тебе немає тата або ще щось. Також, коли чоловік дзвонив, то вони розмовляли. Донька почала відразу з ним розмовляти, тобто на, могла на різні теми там. А ось син, він десь місяць, він не підходив до телефону, коли казала, іди з татом порозмовляй хоча б пару хвилин, ні. А потім він, ну, він бачить, що я розмовляю, він бачить, що сестра його розмовляє з татом. І він якось так Папа, папа. А коли у нього був один маленький підхід, і більше він не розмовляв. Він брав трубку, казав: тато, я тебе люблю. Коли він чує, що тато йому каже, що я тебе теж люблю, він каже: а можна мені машинку, або самольотик, або якусь іншу іграшку. Коли чоловік каже, мама купе, все, він каже, на телефон, я пішов. Тобто він свого добився. А так на заставках в телефоні а, чоловік, на ноутбуці чоловік, тобто коли син може відкрити, подивитися мультфільм, він каже, о, каже, папа. І коли е, зараз нам повідомили, що, можливо, е, будуть дзвінки, то я вже налаштовую, що якби тато буде дзвонити. Бо нещодавно, десь тижня два тому, чоловік подзвонив. Е, він подзвонив мамі, на дві хвилини їм дали подзвонити. І коли донька дізналася, що е, чоловік дзвонив, то в неї зараз, можливо, в неї такий період, вона дуже засмутилась, вона почала плакати. І вона сказала, що ну, якщо він нам не дзвонить, то й не треба. Тобто в неї якась така образа склалася, бо вона почула, що, я ж кажу, що свекруха розмовляла з ним, але я їй, я їй пояснюю, що він подзвонить, він буде з тобою розмовляти, він нікуди не дінеться, можливо, він, каже, скоро приїде. Нервова система, звичайно, у мене не дуже така прям кріпка, тому що я майже сижу на пігулках, я можу сидіти раз в півроку на крапельницях, мені капають, мені виписували різні пігулки, але я зрозуміла, що якщо я буду на них сидіти, я не зможу з них тоді якось відмовитись від них, я буду постійно на них. Я тримаюся заради дітей. Я намагаюся якось також відволіктися, я знаю, що все добре, я там, не знаю, при, прийду додому, поки вони в садочку і в школу, там поприбираю, приготую, виходжу на вулицю, щоб мені було трохи легше. Але буває таке, що і панічні атаки, постійні панічні атаки бувають, як було це в тому році. Після цього начебто вони припинилися, але кожен день я можу, можу плакати. Я можу ввечері, от діти сплять, я можу сидіти, там гортати, можливо, якісь відео, можливо, щось читати, якусь психологію, чи ще. У мене просто становиться комок в горлі, і, ну, і все, сльози йдуть самі по собі, бо е, я розумію, що е, я якби і справляюся, а водночас е, ні, тому що немає підтримки, немає просто нікого з рідних тут. Тобто навіть якщо піти кудись погуляти е, з дітьми, в магазин з дітьми, тобто двадцять чотири на сім ти з дітьми. Е, Немає навіть того вільного пространства, коли ти хочеш кудись сама вийти, кудись так ввечері прогулятись, але ти все одно з дітьми.
Коли я приїхала сюди, був статус, у мене і є він зараз статус В П О. Для поч-, спочатку мені виплачували кошти на мене, на дітей. Але, е, коли я почала отримувати кошти за чоловіка, я оформила виплати, то мені відмовили в коштах. Тобто сказали, що мій дохід становить там більше положеної суми отриманої. І мені припинили виплачувати кошти. Я якось за ними, знаєте, і не гналася. Тобто, ну, припинили, добре, припинили. Також єдиний мінус – це те, що постійні зйомні квартири. Тобто, якщо я ось я переїхала нещодавно, це зйомна квартира. Коли є можливість купити свою квартиру або будинок, але по закону, який вийшов, вийшов у двадцять третьому році, я не маю без права чоловіка, без його підпису, без його згоди купувати будь-яку нерухомість. І це дуже тяжко, коли в тебе є двоє дітей і коли ти знаєш, що в тебе є ця можливість, щоб придба-, придбати власне житло, але ти не можеш цього зробити. Перед тим, як переїхати до Білої Церкви, я сюди приїжджала на місяць. Тобто, в мене, так як в мене тут подруга, я до неї приїхала, я була тут місяць, і я більш-менш якось розуміла, що де. А коли я взагалі сюди переїхала, от я коли вона жила на одному районі, і я якраз знімала квартиру цей місяць на тому же районі, щоб вона неподалік від неї, щоб якщо що, я поруч. І мені цей район так припав до душі, що коли став вибір знімати квартиру ось наразі, коли я шукала, я не хотіла ніде, крім цього району, тому що я вже дуже до нього привикла. Я скажу так, що Біла Церква, місто невелике, але воно дуже файне, воно якось по-своєму. Коли ти виходиш, біля тебе є парк Олександрія, ти можеш сісти на будь-який автобус, доїхати там до парка Шевченка, до атракціонів. Нехай вони не такі великі, але для дітей це хоча б, ну, як, якісь розваги. Коли мені чоловік по телефону каже, що я не хочу проживати в Білій Церкві, я кажу, ні, <laughs> переїжджати вже, на жаль, я не хочу. Тут дуже звикаєш за цей час, ти привикаєш до цих людей, ти знаєш, що тут є садочок, в яке дитина ходить, тут був свій будинок, там народились мої діти, якби <laughs> звідти мій чоловік, і, в принципі, там все таке рідне. Я дуже-дуже туди хочу. Я думаю, що, можливо, нехай це буде не рік, не через два, а нехай це навіть буде через десять років, але я все одно туди повернуся.